Ми точно зацікавлені в тому, аби люди верталися назад. І точно ми, е, точно відсутній якийсь рецепт, який би за одну хвилину, чи за один день, чи за один рік навіть змусив їх зібрати речі і повернутися, повернутися в Україну. Це е, достатньо великий процес, який, е, початком якого має стати, безперечно, мир. Мир, якого ми всі прагнемо і розуміємо, що е, тільки з миром відновлюватися насправді життя е, почне в нашій країні, і люди врешті перестануть біднішати і е, почнуть багатшати. Якщо говорити про е, конкретні заходи, спрямовані на повернення біженців в Україну, е, то ми не можемо з вами говорити про якісь пільги чи якісь виплати їм, бо питання не тільки в тому, що ми не маємо таких можливостей в бюджеті, питання в тому, що, ну, мені здається, що це просто несправедливо по відношенню до тих, хто лишився.
Абсолютно.
Да? І ті, хто лишився, вони можуть поставити справедливе питання, а де ми в цій, вашій, в цьому вашому прекрасному рішенні, і правильно поставлять це питання.
Угу.
Тому те, що ми можемо і маємо робити, це розвивати ті програми, які спрямовані на розвиток економіки передусім. Тобто, якщо ми говоримо про бізнес, то бізнес буде розвиватися тут, якщо е, тут будуть умови хоча б співставні з умовами європейськими.
Угу.
Мова йде про верховенство права, про детінізацію, про закон один для всіх, про правоохоронну систему, яка працює на людину, а не на власну кишеню, про е, ті реформи, про які ми говоримо достатньо давно, але вдаються нам вони далеко не всі, скажімо, скажімо відверто. Якщо говорити про людей і про соціалку, то це, безперечно, житло. Програма «ЄОселя» має працювати. І має працювати незалежно, чи це біженець, чи це не біженець, але людина мож, повинна мати можливість взяти за невисокий відсоток житло і мати можливість тут проживати. Це соціальний, соціальна складова, яка теж дуже важлива. До речі, незважаючи на те, що люди, наші біженці, витрачають свої гроші там і бюджети Польщі, Німеччини та інших країн заробляють на них, а ми досі витрачаємо на них наші бюджетні гроші і на освіту, і на пенсії, і на все те, що ми, ми продовжуємо платити. І ми маємо це платити. Ми, я не говорю про те, що це треба зняти, але просто це треба також враховувати. Так от, якраз, якраз ці послуги соціальні, вони повинні бути якісні.
Звичайно.
Я не знаю, можливо, у вас є знайомі, в мене є знайомі, які е, лікуватися приїжджають сюди.
<laughs> Багато таких, так.
Да, бо тут дешевше, бо тут простіше, а там треба записуватися, навіть маючи страховку по там, тимчасовому захисту.
І зуби, і все. Угу. Угу.
Ти повинен записуватися за два місяці для того, щоб потрапити до лікаря, і мова, да, різна там ще, щоб вони, да, і якщо потрапиш, да, тобто там складніше це все.
Угу. І буде щастя, якщо взагалі потрапиш, так.
Тому е, нам, е, зберігаючи ті переваги в медицині, які є, нам необхідно її покращувати таким чином, щоб в тому числі і медициною приваблювати, приваблювати наших, наших співгромадян, зокрема, е, вводячи е, страхову медицину, яка б змогла би наповнити грошима нашу, наші, наші приватні клініки, наші державні, комунальні клініки, таким чином, щоб підвищити якість сервісу. Освіта. На дуже важливе питання щодо підвищення зарплати вчителям. У нас е, катастрофа з вчителями. Ні, ні, жодний, е, ну, скажімо, бюджет, який ми приймали, до нас приймалося, ніколи не приділяв вчителям достатньо, достатньо увагу. І виявилося так, що з усіх категорій бюджетників вони є най, най, найменш соціально захищені.
Так.
Звідти у нас якість освіти. Причому помножена ще і на ковід, на дистанційне, дистанційне навчання, воно, хто б то що не говорив, але якість освіти набагато гірша.
На війну. Угу.
Криза професійно-технічної освіти. От зараз у нас розглядається закон про професійно-технічну освіту, і він дуже важливий, я думаю, що він значно покращить, бо дозволить бізнес залучати безпосередньо до підготовки кадрів тут. Тобто всі ті речі, які б дозволили людині в мовному середовищі, рідному її мовному середовищі, де їй апріорі за визначенням комфортніше, бо тут друзі, бо тут люди, які, які розуміють з півслова її, а, жити е, так же, так само, як вони живуть в е, Польщі чи в Німеччині, не маючи цього відчуття меншовартості, яке, е, ну, я не знаю, як вам розповідають, але мені розповідають, що відчутно.
Угу. Так, говорять, що відчутно, згодна.
Відчутно там, і там наших, наших сприймають, наших сприймають по-іншому, ніж своїх, і це, напевно, об'єктивно, і це, і це, напевно, нормально для них.
Угу.
А з іншого боку, безперечно, треба дати по руках, по губах цим політикам, їх маргінальним, які кажуть, що ми приймаємо нахлібників, чи вони обтяжують дуже нас.
Угу.
Чому? Тому що цифри, їх цифри говорять про протилежне. Їх цифри говорять, що вони дуже збагачуються за рахунок наших біженців і вирішують свої проблеми ринку праці, вирішують свої проблеми з розвитком бізнесу саме завдяки тому, що вони залучають в, в, в зв'язку з горем великим, але залучають людей, які є високоосвічені, які розуміють мову, які дуже швидко адаптуються, на відміну від інших країн.
Угу.